Об'єднані Нації закликають міжнародну спільноту надати гуманітарну допомогу цивільному населенню, що потерпає внаслідок бойових дій у Сирії. Генсек ООН сподівається зібрати півтора мільярди доларів. На початку наступного року пан Гі Мун планує влаштувати донорську конференцію щодо Сирії.
The exodus has reached more than five hundred thousand people.
Кількість утікачів наразі перевищує п'ятсот тисяч, оскільки бої дедалі запекліші та наступає холод, це число зростатиме.
It will grow in number as fighting rages and in intensity as winter takes hold.
На сусідні країни лягає величезний фінансовий тягар, пов'язаний з необхідністю надання прибульцям притулку та догляду.
Neighboring countries face a huge financial burden in sheltering and caring for them.
Ще одна проблема – це загроза безпеці палестинських біженців у Сирії.
The increasing peril faced by Palestinian refugees in Syria is another growing concern.
Після того, як сирійські повстанці захопили палестинський квартал у Дамаску, поселення бомбардувала авіація регулярної армії. Свої домівки залишили десятки тисяч палестинців.